Бо всі спроби західної демократії забезпечити собі власний спокій на основі збереження або позірного злагіднення теперішнього статус-кво в Середній Європі, Східній Європі, Азії ведуть лише до перспективи світової атомової війни, і то такої, яка почнеться за найсприятливіших для большевизму часів та обставин. Ми не вимагаємо від вільного світу, щоб він збройною силою та ще шляхом атомової війни взявся звільнювати від московського ярма поневолені большевизмом народи. Ми вимагаємо лише, щоб він реально допоміг сам собі, зайнявши супроти совєтсько-московського імперіалізму те становище, яке неминуче призвело б до розпаду совєтської великодержави. Фактичні сили кремлівської тиранії є за останні роки дуже послаблені через антимосковський національний спротив поневолених Москвою народів і через безвихідну економічну ситуацію С С С Р. Кремлівський уряд конче потребує передишки, щонайменше на Західному фронті. Цієї передишки не треба йому дати. Навпаки, конче треба, щоб саме тепер Захід зробив вирішальний ідейний і політичний крок, недвозначно солідаризуючися з зверненими проти Москви національно-державними прагненнями поневолених націй.